Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І нам треба завалити Світа Федеріко. Так, перелазимо. Може, гранату підкинути? Давайте з гранати почнемо. Ось сюди під цю вантажівку. Так, тепер готуємо автомат. Ось так. Досить легко. Ось так. Так, сюди. Так, гранату.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized. We got a homicide here. Suspect is armed.
Так, не дратуйте мене, панове поліцейські. У вас що, своїх справ немає?
Yep, I got it.
А, бісова решітка. Бляха-муха, заховався так. Та він мене отак починає дратувати. Ось так вам. Ось так. Поліцейські забігають.
Bullseye. Nice one. Adios, asshole.
О, чудово, Томмі Ган. Чорт. А, втік. Поїхали.
I could do this all day.
Та бляха-муха. Нічого собі. А я не помітив, що я стільки піднабрав очків.
80 косарків, оце справді рекорд. Тільки проблема в тому, що я тепер не можу вийти з тачки.
Say goodnight, fucko.
Ось так. Ось так. Спам пушки я його завалив. Їдемо до того будиночка, щоб закінчити цю місію. Більше 80 косариків очків, нічого собі. Оце прямо рекорд я побив. Стільки я не набрав ще. Так, ось будиночок. На S прям. Ну, 100 баксів виплатили, ну це хоч щось. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!